Десерти з вау-подачею, італійська кухня, піца і паста власного виробництва. Зберігайте нове must visit місце у Львові. Великий простір з терасою зручний не тільки для буденних посиденьок, а й для великих святкувань. Але я вже голодна, тож давайте про їжу. Паста власного виробництва з обсмаженими у вершках креветками, часником, витриманою гаудою та пармезаном. Здавалось би, проста страва, але мені були так влучно підібрані ці пікантні сири, що було дуже смачно. Карпатська піца з білими грибами на вершковій основі з кремом з трюфельного брі і фундуком. Зверніть увагу, які пухкі бортики. Це той випадок, коли я їх доїла, бо зазвичай залишаю. Хрусткий фундук і петрушка сюди дуже пасують. А на десерт монблан, який оформлюють прямо при тобі в залі. Мигдалева тарталетка з франжипаном, полуницею та фісташковим кремом. Як кондитер відмічу, що тарталетка не солодка, кисленька полуничка і ягідний шар роблять десерт збалансованим і неприторним. Зберігай заклад і хочеш тестувати.